Дорогі брати і сестри, дорогі друзі наші, я дуже вдячний Богові, що маю таку можливість знову спілкуватися з вами у новому кварталі над Словом Божим. І хочу зробити зауваження в тому, що коментуйте наші передачі, ставте лайки, вподобайки, підписки, розповсюджуйте цей канал, бо я думаю, що він багатьом корисний. І ми будемо вдячні вам за це, бо інтернет в наш час забит чим тільки вгодно. І як класно, коли в інтернеті буде більше от таких християнських, духовних, біблійних програм. Тому приєднуйтесь до нас кожної неділі о 8 годині вечора, де ми будемо з вами послідовно вивчати уроки суботньої школи. І сьогодні перший урок суботньої школи – це деякі принципи пророцтв. Ну, що таке слово «принцип»? Коли ми беремо словник, то принцип – це твердження, на основі якого створюють наукові теорії та закони, юридичні документи. Ну, це така наукова фраза, а по-простому. Принцип – це основа чогось. Ну, от я будую на своїй ділянці будинок. Є принципи. Скільки від будинка до колонки, з якої буде йти вода, скільки від колонки до туалета, вигрібна яма, скільки мій будинок повинен стояти, яка відстань від сусіда. Оце все основні принципи. Яка вже буде колонка, яка буде вигрібна яма, який буде туалет, з чого буде мій дом, там дерев'яний, цегляний. Це вже не так важливо. Але основа, коли прийдуть законювати моє будівництво, то будуть міряти оці основні речі, без яких ніхто моє будівництво не взаконить. Тобто, принципи – це основні речі, з яких виходять інші правила. Тому які ж основні принципи пророцтва, біблійного пророцтва, як його досліджувати? Перший принцип, що при дослідженні пророцтва повинна мати вплив Святого Духа. О чому люди, які не мають Христа, не мають віри, вони не можуть читати Біблію. Вони її відкривають і кажуть, ну, може, одну сторінку ще прочитаю, але далі не знаю, як читати. Бо Біблія трактується і читається під впливом Духа. І ми читаємо перше послання Петра, перший розділ з 19 вірша. І ми маємо ще непорушне пророче слово. Пророче, у нас сьогодні принципи пророчества. Вся Біблія – це пророче слово. Ви добре робите, зважаючи на нього, як на світильник, який світить у темному місці, доки почне розвиднятися і ранкова зоря засяє у ваших серцях. Дивіться, читає Біблію поступово, Бог починає освячувати наше серце, і ми починаємо її розуміти, вона нам становиться чим-то добрим, понятним. То перше, це молитися про те, щоб Дух Святий допомагав нам в вивченні Біблії. Коли цього нема, ви знаєте, я читав книги вчених, бібліїстів, так називаємо. В Радянському Союзі були такі вчені, які вивчали Біблію тільки для того, щоб розбити її, щоб вибити в людей віру. Вони знали дуже гарно Біблію. Хто знає, є такий письменник був Зенон Косідовський, поляк, який написав дві книги «Забавна Біблія», «Забавна Євангелія». І я можу сказати, він гарно знав Біблію. Але він знав її для того, щоб її висміювати. Бо людина була без Духа Святого. Без Духа Святого читати Біблію. Ви знаєте, священники іудеї читали Тору, читали Біблію, але вони читали без Христа, без Духа Святого. В них була віра. Коли римляни прийшли брати Єрусалим, то остання фортеця, яку вони повинні були взяти, це храм. Бо храм був, ми знаємо, зараз євреї приходять, іудеї молитися до стіни плача, це кусок храмової стіни, це таке могутнє було спорудження. І римляни вже били каміннями, били в храм, в стіну, а юдеї продовжували приносити жертви. Чому? Бо вони вірили, як тільки римляни проб'ють стіну і зайдуть в храм, їх спепелить Бог. Отака була віра. Але віра може бути така, але вона може не біблійна. При цьому, при всьому вони не прийняли Христа, бо вони читали Слово Боже без Духу Святого. Тому далі Петро пише, 20-й вірш. Насамперед, знаючи те, що жодне пророцтво в Писанні не постає з власного тлумачення. Адже пророцтво ніколи не було з волі людини, але від Бога звіщали мужі, натхненні Святим Духом. Перший принцип читання і розуміння Божого Слова і пророцтва – це Дух Святий. Друге принцип важливий – Біблія тлумачить саму себе. Знаєте, іноді люди починають святих отців читати, ще якісь коментарі, перш за все. Це нормальні книги, їх треба читати, але коли Біблія не тлумачить саму себе, коли ми не знаходимо відповіді в самій Біблії, ми не можемо її тлумачити вірно. Вона сама себе не тлумачить, а Біблія так написана, що вона тлумачить саму себе.
Для цього потрібен контекст при читанні Біблії. Знаєте, є такі вірші в Біблії, які без контекста вони і їх тлумачення приведуть до висновків неправдивих. Це перше послання Івана, дуже такий інтересний текст, який показує, наскільки нам важливий контекст при читанні Святого Письма і пророцтв. Не любіть світу, це 1 Івана, 2 розділ, 15 вірш. Не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хто любить світ, в тому немає любові Отця. І багато людей, віруючих людей, прочитав цей текст, вони виходять з миру. Ви знаєте, в Америці є така організація віруючих аміші. Вони живуть ще в 19 віці, вже 21 вік, вони ще живуть в 19-му. Без мобілок, без машин, без нічого. Вони одягаються в одежу 19 сторіччя, тому що не хочуть війти в цей мир. Бо так написано, не любіть світу. Але в іншому місці Святого Письма написано, що Бог так полюбив світ, що віддав свого Сина. Тому як треба нам читати в контексті, а не просто виривати. Можна прочитати, не люби нічого. Не ходи в світ, в монастирі там десь живи в лісу. Але написано, що Бог полюбив світ. Тому, щоб тлумачити Святе Письмо, нам треба розуміти, де, в якому разі цю фразу треба тлумачити. Третє, так, перше – це вплив Христа через Святого Духу для розуміння Святого Письма, це основний принцип пророцтва. Другий – це Біблія тлумачить саму себе, для цього треба її дивитись в контексті. Третє – істина. Ми шукаємо в Біблії істину, про це каже Христос, тому тільки Біблія є істина, і святі отці – це були гарні люди, і коментарі – це були гарні люди, і богослови – це гарні люди. Але коли ми бачимо, що це богослов'я, воно відступає від святого Слова, то це вже не гарно. Істина тільки Святе Письмо, більш нічого. Четверте. Коли ми тлумачимо пророцтво, то треба мати історичну школу. Адвентистська школа тлумачення пророцтва – це історична школа. Бо Біблія написана з подіями історії. Ми знаємо, перша книга Самуїла, друга, хроніки, інші книги. Ми бачимо там історичні події. Само Євангеліє – це історичні події. Ви знаєте, був такий вчений археолог Генрі Олбрайт. Це він був в першій половині ХХ століття, який казав, що Євангеліє – це научні книжки по історії. По Євангелію і по Старому Заповіту вчені починали розкопки. Були кургани, великий курган. І вчені не знали, де Ніневія.
Вони приблизно по Біблії знали, де вона, але там було все засипано піском, <clears throat> землею. І вчені починали по Біблії ці кургани копати і знаходили, що там Ніневія під цією землею. Генрі Олбрайт каже, що Євангеліє від Луки – це дуже топографічне Євангеліє. По ньому можна знайти всі місця, які були в Палестині. Тому ми, тлумачачи Біблію, повинні дуже гарно знати історію, бо іначе з пророцтвами в нас буде велика проблема. Слідуще, це четвертий принцип історії. Слідуючий принцип – це практика. Коли ми не живемо по Біблії, вона не буде жити в нашому серці, і ми її не зможемо тлумачити так, як вона написана. Тому пам'ятний вірш. Сьогодні він написаний в нас в книгі пророка Єремії, 9 розділ, 23 вірш. А хто хоче хвалитися, нехай хвалиться тим, що знає мене, розуміє, що я Господь, котрий творить милосердя, правосуддя і правду на землі. Бо саме у цьому моє задоволення, говорить Господь. Тому, перш за все, для чого ми вивчаємо Біблію? Для того, щоб мати якісь знання по історії, гарно треба мати знання. Для того, щоб добре пам'ятати Біблію, це теж важливо. Для того, щоб її на практиці застосовувати, це важливо. Але основна ціль вивчання Біблії – це вивчання Бога. Ніхто нам не розкаже, який Бог без Святого Письма, який він сам під керівництвом Духа Святого написав через пророків. Тому в Біблії ми перш за все не якусь там сенсацію шукаємо, не щось таке, знаєте, що може пробудити когось. Ми шукаємо Бога. І Єремія каже, коли ви читаєте Біблію, ви читаєте її для того, щоб розуміти і знати її. І от ми бачимо проблему в Ізраїлі. Приходить Бог, а вони його і не знають, і не розуміють. Знаєте, часто чуєш, нам потрібно виконувати закон, нам потрібно виконувати правила. Це тупік. Нам потрібно перш за все знати Бога. Бо люди іноді на ділах сконцентровані, оце треба робити, оце не треба робити. І ми забуваємо, а для чого Бог дав оце робити? Це робити, оце не робити. Тільки для того, щоб ми навчилися любові і познали Його. А це без Духа Святого, без благодаті неможливо. Закон неможливо виконати в нашій гріховній природі без благодаті. І це відкриває Біблія. Бо одні християни кажуть, тепер у нас благодать, закон не потрібен. У мене питання, так що тепер можна вбивати, перелюбом займатися, не шанувати батька. Як це?
А інші християни кажуть, треба все виконувати, а благодать, ну все таке. Ні. Закон нам дан, щоб ми розуміли, які ми повинні бути. Але закон не дає сили це виконати. А виконати це дає благодать, яка приходить через Ісуса Христа. Тому закон і благодать – це, по суті, одне і те ж. Без благодаті грішник не може виконати закон, в його нема сили, бо в ньому живе гріх. А без закону я не знаю, яким я повинен бути. Тому це дуже важливо, що церква адвентистів сьомого дня, вона не ділить закон і благодать. Нема закону без благодаті, нема благодаті без закону. І це дуже важливо, щоб розуміти, який Бог. Бо коли закон виконувати без благодаті, це те, що робили євреї. Вони все виконували. Ви знаєте, коли читаєш Талмуд, скільки там правил про суботу, як вони думали, що чим більше, більше, більше вони будуть виконувати суботу, більше правил, то для Бога це буде краще. І в них є там, що ліфт, не можна в ліфті кнопку нажимати, вогонь не потрібно запалювати в суботу, тому не можна холодильник відкрити, а вдруг ви відкриєте холодильник, а там лампочка загориться. Не треба на машині в суботу їхати, бо це ж ви ж включаєте і там вогонь. Ну, такі правила. Грошей по Талмуду не можна в суботу носити, Біблію не можна носити. Знаєте, люди таке понапридумували, що я так думаю, що от юдей в суботу зранку просипається, що він думає? Він думає про Бога? Ні, він думає про всі ці правила, як їх запам'ятати. Там скільки сторінок цих правил. І так можна виконувати, що до тебе приходить Бог, а ти його розп'яв. І ви знаєте, саме таке печальне, я от дивлюсь, про що думали садукеї, коли з Пілатом домовлялися розп'яти Христа. Вони одне думали, щоб тільки не висів у суботу. Вони розпинали людину, вони знали, що ця людина невиновна. Вони не знали, що це Месія. Та й апостоли не дуже в той час понімали, що розуміли, що Христос – це Месія. Не в цьому проблема. Але вони чітко знали, що вони розпинають невинну людину. Бо навіть Понтій Пілат, язичник, каже, за що його розпинати, де його вина? Вони це розуміли. Вони знали, що свідки, які прийшли, яких ви познаходили, вони були лживі, ці свідки, вони все знали. І вони це знали, що вони порушують закон. Але субота, як же він буде в суботу висіти? Оце виконання закона без благодаті. Я зараз повторю ці основні принципи зараз, тлумачення пророцтва. Це перше, це вплив Христа через Святого Духу.
Коли нема впливу Христа Царя Святого Духу, ми, як і фарисеї, знали усі пророцтва. Фарисеї знали усі пророцтва. Пам'ятаєте, коли прийшли волхви з цього, маги прийшли зі сходу, то вони спитали, де надлежить народитися царю юдейському. І Ірод запросив знатоків. І знатоки сказали, в Віфлеємі, все знали. Знали всі пророцтва, але без Духу Святого ніхто з них не пішов в той Віфлеєм подивитись, а хто там народився. Тому тлумачити пророцтво без Духа Святого не стлумачиш. Біблія тлумачить саму себе. Третя, Біблія, тільки Біблія є істина. Все остальне, що написали люди, хоч дуже гарно, треба перевіряти тільки Біблію. Четверте, не можна тлумачити пророцтво без знання історії, бо в нас історична школа, і Біблія написана історичним язиком. І п'яте – це практика. Треба жити у Христі. І тоді ми будемо розуміти пророцтво. І хай Господь нам в цьому благословить. Я вас запрошую на вивчання пророцтв в цьому кварталі. Кожної неділі о 20-й годині буде новий урок. Вивчайте, коментуйте, підписуйтесь, допомагайте нам, це буде велика допомога. Вподобайки ставте. І хай Господь нас усіх у цьому вивченні благословить. Амінь.